Доброго дня! Сьогодні змонтували таку гарну мангальну зону. Називається вона Garden Chef. В гарному кольорі сірий граніт. Стільницю маємо в даному виконанні шліфовану. Може бути з керамогранітом. Далі всередині маємо шамотну плиту. Також клієнт дозамовив решітку гриль. В комплекті у нас іде решітка під шампура та заслонка від вугілля. Далі сірі фасади. В кожній секції є поличка. Далі у нас іде секція під мийку. Всі отвори для виведення комунікацій присутні. І наступна секція стіл. Ось така гарна шліфована поверхня. Кому сподобалось, чекаю ваші повідомлення. Дякую.